Стефане Миколайовичу, погляньте, який раритет.
Котушка чи що?
Це не просто котушка, це свідок історії.
М?
Уявляєте, скільки майстринь її в руках тримали? Я думала вам її вже після зустрічі презентувати, але це вам від чистого серця, заряджена на успіх.
Дякую, Наталя Михайлівна. Якби не наша з вами дружба, я б давно пішов. Ваша невістка спізнюється вже на півгодини.
100 тисяч разів вибачаюся, але це не я запізнилась, це ми.
Це саме оригінальне вибачення, яке я чув. Ну, сідайте, пані. Розказуйте, як же ви так забарились.
Ну, прикольна штука.
А? Не відволікайтеся від теми, будь ласка.
Так вночі моя манюня влаштувала гопака в животі. А я тим часом таке крутезне інтерв'ю з вами в інтернеті знайшла.
І що ж пишуть?
Та все. Але особливо круто, коли ви говорите, що стиль – це не про одяг, а спосіб заявити про себе без слів.
Ну, було таке інтерв'ю. Там іще фото зі мною не дуже.
І в соцмережах роботи Марти популярні. Тисячі лайків. А усі вони зроблені з високоякісних тканин, які привозить Наталія Михайлівна.
А, бачив я ваші роботи, такі ж чарівні, як і ви. Тож приступимо до підписання угоди.
Я готова. Стефане Миколайовичу. Павук. Степане, тобто Миколаю, я не про вас, воно справді.
У вас жарти не смішні.
Тут був павук. Не ви, тобто справжній павук з лапками.